Стосовно люстрації.
Да, да, стосовно закону про люстрацію, да.
Так, так. Люс... Студія ТВі в прямому ефірі. Я Дмитро Тузов. Вітаю вас. З нами сьогодні Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Так, давайте почнемо з цієї путінської, якщо можна <laughs> сказати так, теми. Взагалі, якщо проаналізувати, що це було. Тобто я поясню, сьогодні президент Російської Федерації знайшовся, тобто вийшов перед об'єктиви телекамер, з'явився перед журналістами. От, що от весь цей період та і накачування цієї істерики про те, що Путін зник. От знаєте, я вам скажу свою, свою точку зору. А, ми зараз, у нас навіть є зараз відеофрагмент, правильно я розумію? Ми можемо зараз це запустити. Якщо можемо, давайте.
Я, с вашего разрешения, Владимир, хочу добавить для прессы. Только что Владимир Владимирович меня по территории покатал, сам сидел за рулем. Это чтобы меньше было сплетен. Я часто про себя разные сплетни слышу, и вы видите, как это, конечно, не совсем правильно. То есть президент России, он не только ходит, он и гоняет только так, <laughs> гостей катает за рулем. И, как это говорится по-русски, не дождутся. Не дождутся. Скучно будет без сплетен. Скучно.
Це говорив президент Киргизстану Алмамбек Атамбаєв. Та? Ну так, з гумором все це відбувалося, хоча ситуація була далеко не гумористичною весь цей час. А, от як я до цього ставлюсь? Знаєте, з огляду на те, що мені там в лічку в Фейсбуці, наприклад, приходили якісь повідомлення від людей про те, що все, його повісили, застрелили, відсторонили від влади, от, о, отруїли в Москві танки.
Да, в Москві танки, да, да.
Я розумію, що все це відбувалося методом такої вірусної атаки. І хтось за цим реально стоїть. Хтось це розкручував, причому а, ті люди, чи, чи ті там, не знаю, е, піарщики, та, скажімо так, які знали, що от настане момент, коли він вийде і скаже щось приблизно, приблизно таке: не дочекаєтеся.
Ну, це одне з пояснень, але треба розуміти, що в інтернеті, а це така, таке специфічне середовище інформаційне, там деякі вірусні атаки, вони можуть і самі собою стихійно розвиватися, особливо коли є емоція, сильна емоція по відношенню до якогось персонажу. До Путіна є дуже багато емоцій, і ворогів у нього в інтернеті, не умовних, а реальних ворогів. Люди, які не лише в інтернеті, да, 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 да.
Не лише в інтернеті. В усьому світі, я думаю.
Ну, тобто людей, які е, чекали і, скажімо так, хотіли б, щоб цієї людини не стало, їх дуже багато, і вони з радістю робили ці перепости, брали участь в цій вірусній атаці.
Але дійсно я згоден з вами, що останні дні могли дійсно нагнітати е, от цю істерику для того, щоб потім зняти цей нарив, цю проблему, продемонструвавши Путіна. Хоча я дивлюсь, краватка та ж сама, яка була на деяких фото останніх.
Стоп, Володимире, ви, ви зараз натякаєте на те, що це, це відео не актуальне?
Ні, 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 я ні на що не натякаю. Просто от підозра. Знаєте, зараз стільки дивних явищ відбувається, дивних в різних сенсах, іноді явища трагічні, як от ланцюжок самогубств деяких представників колишньої влади. Нібито це самогубство, але, знаєте, щось занадто багато і дуже часто. І тому лише підозри з'являються, я нічого не стверджую. Так і зараз, нічого не стверджую.
Давайте ми з вами тоді, та, це, це важлива тема, ланцюжок самогубств.
Да. Але от про Путіна, да, е,
Та давайте зараз про Путіна, кому це вигідно, чому так сталося і які результати цієї акції?
от головне, я скажу, знаєте, про результат. От вся ця історія з зникненням Путіна і з от таким бурхливим обговоренням цього продемонструвала, що ситуація, коли Росія – це Путін, як сказав ще минулого року Володін, голова, заступник голови адміністрації президента, що це дуже хитка конструкція. Я думаю, що це е, перша, можливо, от за резонансом така історія, але не остання. Справа в тому, що Путін потрапив в іміджеву пастку, яку сам створив. Фактично, зараз, скоріше за все, йшлося про ситуацію, коли у нього були певні проблеми зі здоров'ям. Ну, багато джерел про це кажуть. Це нормальна річ в його віці. Але він же привчив і самого себе, і головне російську громадськість, всю політичну систему Росії, що він завжди здоровий і сильний. Він не може з'явитися на публіці трошки хворий, з хворою спиною, наприклад. Не може, тому що він має бути тільки здоровим і сильним.
Ну і тут треба згадати, що попередника, якого він посунув від влади, Борис Єльцин, та, от він цим страждав, тому що дуже часто повідомляли, що президент Єльцин працює в лікарні в Барвіхі, да?
Да, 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 да. І з серцем проблеми, там, і з іншими, скажімо так, соціальними хворобами були проблеми. Але от гра на контрасті, вона от врешті-решт вона призводить до того, що випадіння Путіна навіть на декілька днів з публічного простору – це майже криза політична. От те, що ми побачили, це майже політична криза. У всякому разі, так прореагували спочатку засоби масової інформації, непідконтрольні Кремлю, і це визвало певну колотнечу. І е, це певна турбулентність для російського суспільства, для всієї російської політичної системи. Якщо це буде повторюватись, а воно буде повторюватись, тому що людина не вічна і хвороби мають бути, то це буде призводити до хитань і серйозних коливань в самій політичній системі Росії.
Оце пояснюється такою моделлю управління владою. Та я собі так думаю, чи можливо це у нас? От якщо, наприклад, президент Петро Порошенко на, там, на, на тиждень зникає з, з, з поля зору журналістів, чи призведе це до такої реакції?
Ні, ні, такого ефекту не буде, але підозри будуть, будуть запитання, але таких хитань не буде, тому що у нас вже певною мірою децентралізована політична система. В якому сенсі? У нас є у нас парламентська президентська система, і не тільки президент, а й прем'єр-міністр, Я думаю, що якщо відбудеться децентралізація, то от все ж таки це розподіл влади, він буде ще більш таким суттєвим. Інша річ, що, безумовно, коли перша особа держави зникає, на певний час це запитання викликає. Я нагадаю, ми вже забули майже про Януковича, ну, він час від часу нагадує про себе, але для нас вже це персонаж історії. Але я нагадаю, у нас були такі історії в тринадцятому році і раніше декілька разів.
Коли Янукович зникав?
Да, да, під час виборів дванадцятого року, я пам'ятаю, от дуже показова історія. Після виборів на тиждень практично Янукович зник. І почали теж гадати, що таке. Але з Януковичем хоча б було відомо, що в кризових ситуаціях він впадає в ступор, він не знає, що робити, і отак от зникає. І тоді тому не здивувалися, але думали, чим це завершиться, коли він з'явиться і які будуть рішення. Тобто у нас таке вже було, але без таких серйозних потрясінь, як в Росії.
Цікаво, а президенти алкоголізмом страждають?
Ну, бувають, ну, Єльцина, от ви згадували ж попередника Путіна, да, е, звинувачення були, і є купа мемуарів, де писали такі, я б сказав, дуже скабрезні речі про те, ну, про його прихильність до цього напою.
Тобто от в даному разі, коли зник з поля зору мас-медіа, зник Путін, та, це не була якась спланована спецоперація його піарщиків по підвищенню його рейтингу.
Ні-ні.
От, от він з'явився.
А куди вже далі підвищувати? Ну це вже, знаєте, якщо буде замість вісімдесят шість відсотків, ну та я...
Ну, сто три відсотки. Слухай, почекайте, сто три відсотки по Донецькій області ми ж пам'ятаємо, так?
Ні, ну це, ну це вже, ми ж розуміємо, що це вже, що занадто, то не здраво. Для мене, я от, ми ще пам'ятаємо з вами, я думаю, радянські часи трошки. Да, і я пам'ятаю, да, дев'яносто дев'ять відсотків, да, блок е, е, комуністів і безпартійних, щось таке, да.
Брежнєва пам'ятаємо, так.
Ну, дев'яносто дев'ять відсотків я пам'ятаю. Це вже ненормально. Е, І тому я думаю, що куди там далі підвищувати цей рейтинг, я думаю, що все ж таки були певні об'єктивні обставини, і те, як поводився Пєсков, прес-секретар Путіна, там деякі інші персонажі, все це свідчило про те, що російська влада сама не знала, як адекватно реагувати на цю ситуацію. Я ж кажу, вони самі створили цю пастку з вічно молодим, вічно сильним і здоровим Путіним, а коли у людини з'являються проблеми, як на них реагувати, вони навіть самі не знають. Але, думаю, ця історія стала для них певним, скажімо так, інцидентом, і вони будуть шукати певну схему реагування, інформаційну, політичну і так далі. Думаю, що будуть робити, знаєте, ну ви ж людина телебачення, знаєте, що іноді теле, ну, в телепрограмах роблять такі заготовки на майбутнє, пишуть програми на майбутнє.
Ви знаєте, інколи вони навіть проскакують в ефір.
Ну, я, да, да, от я думаю, такі самі речі будуть робити. Фотосесії Путіна з різними краватками, з різними персонажами і, можливо, навіть певні репортажі, щоб можна було в такі паузи викладати їх в ефір.
Ви згадали зараз про те, як зникав Янукович на певний час, та? Був трагічний доволі епізод зникнення Януковича. Це е, восьме листопада дві тисячі тринадцятого року, коли фактично він таємно зустрічався з Путіним, і саме там під час цієї розмови стався оцей величезний злам, розворот України і подальше непідписання угоди е, про асоціацію з Європейським Союзом, що, власне, і призвело до зміни влади в Україні і до наступних подій.
Mm, да.
Та вчорашній, вчора чи позавчора фільм, який також, як анонсувалось, дивився президент Російської Федерації, про Крим.
Mm-hmm.
Та це «Крим. Повернення додому», якщо не помиляюсь, він називається. Там викладена історія а, величезної кризи в українсько-російських стосунках, позиція Кремля, як все це відбувалося. Та? І багато речей там справді дуже трагічні.
Mm-hmm.
Наприклад, як а, під час Майдану в Корсунь-Шевченківському а, палили автобуси з тітушками, та зупиняли там тітушек, не пропускали на Київ.
Mm-hmm.
В Києві вже бійня була в цей час.
Mm-hmm.
Та? І от багато чого розповідають, але немає передумови того, що сталося, того, що оця зустріч Путіна, Путіна з Януковичем зламала цілу країну.
З чим це було пов'язано? Да.
Підпал стався саме тоді, коли всі навіть...
Да. І що Путін підпалив от цей ланцюжок, який призвів до вибуху.
Вла, власне кажучи, та, тоді і, і Донбас був налаштований на підписання.
Да.
Регіонали кілька років агітували і вели країну в напрямку підписання асоціації. Ми ж з вами це, це пам'ятаємо.
Да.
Та? І от цього найголовнішого акценту, а хто ж підпалив цей, ну, бікфордів шнур, не прозвучало.
Ну, завдання ж фільму зовсім інше. Вони ж не істину хочуть знайти, вони не хочуть, як от робляться це, наприклад, фільми бі бі сі, да. Коли вони шляхом кіно і теледокументалістики, вони розслідують ситуацію, джерела, персонажі, драматургія внутрішня, як це розвивалося. Тобто це, знаєте, така історична розвідка, але засобами кіно і телебачення. В даному випадку це пропагандистський інструмент. От те, що продемонстрували росіянам, це елемент політичних інформаційних технологій. І тут важливо, от, наприклад, для мене цікава зміна тактики, на яку і у нас звернули увагу. Якщо раніше, ще минулого року, всі казали, і, зокрема, і Путін, і в Росії, що це ж самі кримчани захотіли повернутися до Росії. А тут навпаки, акцент робиться на тому, що це було рішення Путіна, свідоме політичне рішення. Я думаю, що зараз, знаєте, оце продовження формування вже в такому апофеозі своєї, апофігії, даже, я б сказав, культ особистості Путіна, що це державна мудрість Путіна, що саме він повернув Крим до, додому, як там кажуть в цьому фільмі. Да. Але не тільки це. Там же акцент робиться на, те, на тому, що це ще й боротьба проти всесвітнього заколоту проти Росії. Тому емоційне акцентування на темі цієї ядерної кнопки.
Що навіть про це Путін думав, да, що фактично він рятував не тільки Крим, він рятував від заколоту, який е, тоді епіцентром була, на їх думку, Україна, він рятував Росію від цього заколоту. І це, знаєте, от е, ілюстрація того, як внутрішні комплекси Путіна пов'язані з Майданом. А у нього сформувався комплекс Майдану. Він це переносить вже на саму Росію. Він хоче, щоб і Росія мала такий же комплекс Майдану, боялася Майдану. І боялася цього заколоту всього світу проти Росії. І вони лякають цим всю Росію. І от це небезпечно.
Ну і це спрацьовує. Знаєте, я, я, я для...
Значною мірою, да. Але вони і світ лякають. От що важливо, ця ядерна кнопка – це ще й залякування Заходу, західних лідерів. Їх вже лякають не тільки великою війною е- з Росією, їх лякають ще й ядерною війною. І, на жаль, вони м, здатні лякатися.
Мають успіхи, та, в цьому?
Да, на жаль, да.
Я от, власне, і хотів, чому я про це згадав, такий історичний екскурс, та? В зв'язку з тим, що в цьому фільмі прозвучали і такі акценти, вони, власне, продовжуються, але вони знову загострені. А це нацьковування росіян на українців, та?
Да, да.
Тобто це підпалювання війни подальше, та?
Да.
Це почуття ненависті, просто майже звірячої ненависті, пояснення того, що треба просто йти і знищувати, треба вбивати. Прямими словами, вся та ж сама лексика – фашисти, бандити.
Ну, фактично ідеологія братовбивчої війни. Да. Вони ж спочатку привчали, що ми не просто дружні, ми братські народи, родичі близькі. А зараз, да, фактично, це дійсно формування атмосфери ненависті не просто конкретним персонажем. От в Росії після вбивства Нємцова багато хто сказав, що Нємцов став жертвою цієї атмосфери ненависті, агресії, яка свідомо, цілеспрямовано формується в Росії. Але ми вже відчули на себе, вся країна відчула, що ця агресія, атмосфера ненависті спрямована зараз на країну, на нашу країну і на наш народ. І от, на жаль, цей фільм лише підтверджує це.
Чи означає це, що, ну, фактично ми з вами спостерігаємо ознаки подальшої ескалації на Донбасі, того, що буде відбуватися далі? До речі, на тлі того, що заїжджають а, колони з, з ну, цей так званий гумконвой, та, фактично з військовими пайками, з, з підтримкою для армійських підрозділів. А,
Ну, ризики такі є, безумовно. І багато хто звернув увагу, і от з російських колег-політологів, і медіаекспертів навіть, що риторика Кремля по відношенню до України, ну, наприклад, там використовують термін хунта чи не використовують, да, які, скажімо так, епітети, да, до Порошенка чи до Яценюка використовують і так далі. От все це свідчення того, чи Кремль використовує мирну, відносно мирну тактику, або готується до нової агресії. От зараз, мені здається, у них є певна пауза, але Крим – це ж стратегічний інформаційний продукт, і фільм теж. Тому тут важливо, що сама ідеологія російської влади, ідеологія руйнування України, І загарбання території, вона не змінилася. Це виправдовування цього, як вищого, як акту вищої державної мудрості, як акту порятунку Росії. Тому, на жаль, вони готові рятувати самих себе і далі, але, на жаль, це рятування шляхом війни проти України. І нам тут розслаблятися не можна жодним чином. І я думаю, що абсолютно правильне рішення, останнє рішення ер ен бе о, коли ми демонструємо, що ми готові виконувати мінські домовленості, але все ж таки ми готуємося і до можливого відновлення наступу росіян і сепаратистів.
Ну і, до речі, Петро Порошенко заявив про те, що мінські домовленості не витримуються і потрібно пожвавлювати, посилювати санкції проти Російської Федерації. От в контексті того, що ви розповідали, що Путін лякає не лише Україну, він працює на весь світ. Це спрацьовує? А оці, знаєте, такі версії всесвітньої зради, вони ж дуже, дуже поширені і в Україні, коли кажуть, що Путін вже домовився із європейськими лідерами.
Ви знаєте, я навіть можу, ну, анонімно, тому що є певна етика, да. От була дискусія у мене з одним з дипломатів, який працює в Україні. Він мені теж от розповідав про теорію хаосу, що є сили в світі, які грають на тому, щоб Україна була в хаосі. Ну, я кажу, ну я знаю силу, яка зацікавлена в тому, щоб перетворити Україну на поле суцільного хаосу, це Росія. Я, знаєте, я, я критично ставлюся до конспірології, але от треба брати до уваги, що Путін, на жаль, працює в комплексах конспірології, він так сприймає події в Україні, той же Майдан так сприймає, дії Заходу по відношенню до Росії він сприймає саме в цих конспірологічних схемах. Можливо, знаєте, це комплекси професійного спецслужбіста. Воно так в'їлося вже в свідомість, що не можна без цього. Але нам від цього не легше. І, на жаль, в чому проблема? Він відчув слабке місце західних лідерів. Вони побоюються, да, страх, да, вони побоюються війни з Росією.
Це страх.
Він не готовий, і Росія не готова до війни з Заходом, тому що, ну, слабше вони. Я думаю, що він все ж таки не самогубець, хоча іноді є підозри, чи <laughs> в розумі він. Але він дійсно грає зараз на страхах західних політиків. І тому Порошенко, от ви те, що ви процитували, це ж його інтерв'ю німецькому виданню перед поїздкою в Німеччину. Я думаю, що Петро Олексійович правильно робить, що треба зараз повертати європейців, західний світ до реалій, що війна на Україні не закінчилась, вона просто трошки в іншій формі, з меншою інтенсивністю, але війна продовжується і вона може відновитися, тому про, ним про це треба нагадувати.
І концентрація військ збільшується.
Абсолютно вірно, да. Нам треба про все це казати, що обстріли продовжуються, що є концентрація російських військ на наших кордонах, що майже п'ятдесят тисяч і росіян, і найманців зосереджені на Донбасі, і що там величезна купа техніки військової, російської техніки. І про все це треба пам'ятати і нагадувати європейцям, які хочуть іноді видавати бажане за дійсне.
І е, ще одна з таких політологічних версій про те, що оце, ну, так би мовити, умовне зникнення з полю зору на деякий час президента Російської Федерації призвело до того, що якось призабув народ про тему вбитого е, Бориса Нємцова. Та наскільки це реалістичний сценарій?
Ну, те, що, от, на мій погляд, дійсно відповідає дійсно, ну, відповідає дійсності, це інформація, витоки інформації про конфлікт, скажімо так, в команді Путіна, умовно конфлікт між керівництвом Еф Ес Бе і кадировцями. Різні є версії. Ну, на мій погляд, скоріше за все, от, дуже близька до істини версія про те, що сам акт вбивства Немцова здійснювали кадировці. Інша річ, чи то була самостійна ініціатива людей, у яких є так називаємий розстрільний список, які вже хочуть його реалізовувати, тому що є вороги, навіть не Росії, а Кадирова. Між іншим, деякі українці, схоже на те, теж можуть бути в цьому списку. І про це теж треба пам'ятати. Але може бути і...
Ну, ну, слухайте, були ж заяви і погрози на адресу депутата Мосійчука, так?
І не тільки там, да, і Зеленського згадували, там щось знайшли навіть, хто там готувався робити замах на нього, там деяких інших згадують. У нас є люди, які ображали <laughs> Кадирова, і їм теж треба бути обережнішими. Але можуть бути і дії спецслужб. Чому Еф Ес Бе так от різко виступило проти кадирівців? Тому що, я думаю, вони відчули, що це може розхитати ситуацію. Що ситуація з такими неконтрольованими замахами, вбивствами, вона може хитати, розхитати саму політичну систему Росії. І тому вони так вирішили різко прореагувати. Але це означає, що немає єдності в команді, і зникнення Путіна на певний час може посилювати от такі тенденції, знаєте, міждоособіці. Так що Путін сам зробив таку, я б сказав, систему, яка виглядає нібито стабільна, але насправді вона хитка і занадто зациклена на одній особі.
Ну і це до слова. Сьогодні от є інформація, що Ксенія Собчак залишила Російську Федерацію, і Венедіктов – це головний редактор а, «Еха Москви», та, то відчуваючи загрозу для свого життя.
Да, і Венедіктов нібито. Да, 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 да. Ну, знов таки, це прояв атмосфери агресії, ненависті, коли деяких людей записали до так званої п'ятої колони, і навіть на тому відомому мітингу антимайдану, російського антимайдану, навіть там звучали такі «дайте нам команду ФАС». От воно і почалося. На жаль, от вони запустили цей ланцюжок ненависті, агресії, який призводить і до смерті.
Дякую. Сьогодні з нами в ефірі був політолог Володимир Фесенко. Спасибі. Я хочу сказати, що ми в межах прямого ефіру студії ТВі зустрінемось зовсім незабаром. Це буде вже о шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Отже, дякую за вашу увагу і до швидкої зустрічі.